В руках у вболівальника Михайла Войтенка свіжий номер місцевої газети. На першій сторінці видання фото його земляка, футболіста збірної України та англійської команди Манчестер Сіті Олександра Зінченка.
Я, то благодаря Зінченку знают, что есть город Радомышль, который его любит, за него болеет.
Завдяки Зінченку знають, що є місто Радомишль, яке його любить, за нього вболіває.
На Радомишльському стадіоні «Авангард» Олександр Зінченко розпочав свою футбольну кар'єру. Його першим тренером був Сергій Борецький.
В 6 років він прийшов, тобто я набираю групи. Тобто йому чуть-чуть повезло, що він грав з старшими дітьми, тобто він більше вчився. Тобто тут приходиться вчитися, тобто їм з нуля, а він вже бачив зі сторони хлопців, як грають в футбол. Тобто, знову це цілеспрямованість, бажання і любов до футболу. Тобто, де тільки можливість, він постійно з м'ячем, постійно з м'ячем, ніколи, майже ніколи не пропускав тренування.
На приміщенні Радомишльської дитячо-юнацької спортивної школи банер із зображенням Олександра Зінченка та інших вихованців, котрі здобули визнання у спорті.
Дитина була закохана у футбол з самого-самого-самого дитинства. Він, так сказати, може, російське слово, бредів цим видом спорту і віддавався повністю йому. Хлопчик, він був компанійський. В команді його любили, поважали.
На той час він дуже був такою маленькою дитиною, який ходив в школу. От. Але я вам скажу одне, що, ну, знаєте, з дитинства можна було сказати, що це, ну, природній буде футболіст, тому що він просто ходив з цим м'ячем. Я мені таке враження, що він навіть десь, може, спав з цим м'ячем. Я знав його батька, який ми разом грали на першість області, і Саша завжди був з батьком, з м'ячем. Ну, він вирос з цим м'ячем, я думаю, що це дуже справедливо.
Старається більш так, як то кажуть, наверняка зіграти, тобто і більше, знову ж таки, на команду, і віддати він старається пас, щоб хтось забив, тобто не жадний до паса, молодець. Але в деяких моментах треба бити. Так, ось взяв ініціативу, пробив, забив, просто бомба. Я думаю, там Гвардіола теж бачить і підказує його. Але знову ж таки, саме головне, що він не зупинявся, не тупався на місці. Кожен день, хай по маленькому кроку, але повишав свій рівень гри, тобто рівень не тільки в Ман-Сіті там легше грати, тому що зібрані найкращі, а й в збірній.
Нині Олександр Зінченко готується до матчу 1/4 фіналу чемпіонату Європи зі збірною Англії. Який би результат не був у грі, каже Сергій Борецький, він пишатиметься своїм вихованцем. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.